На цій навчальній точці ми відпрацьовуємо стандартне питання. Це уяв- уявний міський пляж, де, де відпочивають е, люди. Діти, дорослі, неважливо. В воді ситуація така: в воді двоє дорослих е, займаються, розважаються, ба- ігри грають, і одному з них стає погано. На, в цей час є у нас спасательна станція, де, де чергують е, плавці-рятувальники. Побачивши, побачивши це, слідкують за людьми, які купаються і відпочивають, і при необхідності будуть надавати е, допомогу.
Допоможіть, людина тоне! Допоможіть! Допоможіть!
Ситуація така, що другий злякався, запанікували люди і не може надати допомогу, надає йому рятування. Другий, який чергує, щоб швидше прискорити рятування людини, допомагає їм засобом кінець Олександрова, так наз- так називаємо. В цей час на рятувальній станції знаходиться фельдшер, медик, який надасть швидку кваліфіковану медичну допомогу. Переконавшись, що його життю вже нічого не заг- не загрожує, переправляють його далі на- на берег.